Усім доброго дня! Попросила мене пані Тетяна зняти відео, як ми робимо горох в автоклаві. Значить, вчора ми зібрали горох, ввечері його перелущили, зранку я його перемила. Тут в нас вийшло 11 літрів гороху в 12-літровому відрі нашому. Хлопці зараз ще на городі дозбирують горох, ну, можливо, не вистачить на повний автоклав. Значить, автоклав у нас на 24 банки. 24 банки я вже помила, не стерилізую, тому що, ну, все-таки там температура така, що все помре. Музика на фоні, це Варвара тільки що прийшла з мультиками. Значить, кришки я використовую або хуторянка, або полінка, просто сполоснула їх, якщо десь якась пиль потрапить. І, значить, про маринад хочу що сказати. Значить, стандартно я використовувала попередні роки. Це в нас було 6 ложок цукру, 6 ложок солі і 6 ложок оцета на 6-літрову каструлю з водою. Знову в мене вже закипає водичка. Зараз я сюди чайником доливаю, а потім довожу до закипання на газу. Ти хочеш пити? Зараз мама дасть водичку. В цьому році я хочу спробувати дати менше оцету і дати більше цукру. Це на одну порцію на 6 літрів води. А на те, що залишиться, в мене вийде, я хочу зробити взагалі кілька банок без оцета, таку як в магазині, тільки цукор і тільки сіль. Значить, друга партія в нас буде із розрахунку 1 столова ложка солі і 1,5 столових ложки цукру на літр води. От. Ну, зараз будемо насипати горох в баночки, дивитися, чи вистачить його. Якщо ні, то хлопці принесли горох, ще долущу, бігом досиплю. Ну, в принципі, все. Далі тільки показую процес. Зараз почнемо процес консервування, наповнення баночок, приготування в автоклав і так далі. Попередньо, що хочу сказати, на оцю стінку не дивіться, це піч, вона була покладена осінню 24-го року, вона відслугувала, відпрацювала зиму і, значить, десь зараз літом ми маємо її перетягнути клеєм і зробити її гарною. Чому ми її зразу не поштукатурили? Через те, що якщо там десь щось би пішло не так, нам би довелося її перекладати. От, тому вона має такий вигляд. Це не стіна, це саме піч. Ну, отак зараз її покажу. Ось тут буде стояти автоклав, ось до він готується, а там ванна з туалетом. От така в нас перебудова. Баночки наповнюємо горохом десь приблизно так, щоб або по плечики, як кажуть, або так, щоб залишилося десь 1,5 см до верху. Чому так? Тому що тут ще має бути розсол, маринад, от, і от вони мають бути отак заповнені.
Ось і все, з горохом я закінчила, я його насипала в банки. Оце мій хвостик, то, що хлопці нарвали зараз зранку, ми не використали. Тобто, ну, 11 літрів гороха вистачає на 24 банки і ще лишається хвостик. Зараз закипить ще 900 грам води, вони підуть сюди в кастрюлю, це буде повна кастрюля. Я запалюю газ під нею. У нас газ з балона, а плита на електриці взагалі, а так у нас газ з балону, тому що у нас все на електриці. Значить, сюди зараз я насипаю 6 столових ложок цукру. Звісно, можна було це все відміряти і всипати вже з тарілочок, але вибачайте, я аматор. Значить, 6 столових ложок солі. А забулася, що я хотіла, значить, зменшити кількість оцету і збільшити кількість цукру. Значить, налью сюди 4 столових ложки оцету, бо мені не подобалося попередні роки, вони були дуже кислі. І додам ще 2 столових ложки, напевно, 3 столових ложки ще додам цукру. Ну, і зараз воно буде закипати. І наступне, що ми будемо робити, це ми будемо розливати це все в горох і його закатувати кришками. Після цього автоклав поставимо на піч, поставимо туди банки, зальємо теплою водою і будемо розпалювати піч. Ну і далі сам процес. Все, закипів маринад. Ось є в мене така помічниця. Років 10-12 назад для себе відкрила оцю штуку. Це просто мега клас. Нічого не розсипається, нічого не розливається. Собі наповнила баночки, скільки тобі потрібно. І все. Так, зараз я їх наповнюю. Після цього ту кількість, яку не заповнить цей маринад, я заповню, вже казала, маринадом без оцету, окремо звареним. От. Ну, не буду це все далі показувати, бо, в принципі, процес стандартний далі йде. Готую другий маринад на літр води, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка солі і 1,5 столових ложки цукру. Без оцету це буде заливка на 3 банки. От. А ті баночки вже заповнені.
Всі банки закатані два рази. Зараз я їх переставляю сюди в автоклав, складаю. Потім цей процес вже показувати не буду. Потім заливаю теплою водою, потім вони затягуються болтами отакими, оця кришка з резинкою, з цим всім. От. І вже розпалюється піч, і буде він отут варитися. Ще таку покажу суть, така ось баночка, вона була заповнена до плечиків, налито маринаду стільки, щоб лишався палець на палець, 1 сантиметр чи на палець, як хто каже. От. Ну і тепер ми їх відправляємо сюди в автоклав. Там темно, все одно ніхто нічого не побачить. Отак вони будуть складатися. Чому не буду знімати? Тому що я його зараз сюди поставлю, і тут його треба буде закатувати, заливати воду, знімати мені нема кому цей процес, як буде робитися. От, тому далі вже в процесі стерилізації. На годиннику зараз 17:04. Запалили піч ми в 15:35, термометр встановили десь без 10 4, напевно, без 15 4, отак, десь годину і 20 хвилин на печі доганяли ми температуру до 100 градусів. І зараз з 17:05 у нас буде 20 хвилин, як воно буде стерилізуватися. На манометрі в нас показує майже 4 атмосфери. Ми завжди, ну, як для цього автоклаву саме, накачуємо 2 атмосфери, і потім воно вже доганяє до 4. Правильно, неправильно, як мені пояснили, що в кожного автоклава свій має бути тиск. От. Ну все, чекаємо тепер ще 20 хвилин. Ну, а тут вже 5:30 ранку, я вже проснулася, щоб збиратися їхати на Вінницю. Все ж таки розкрутила автоклав, достали банки, ось показую, який вийшов горошок в різних банках.
От, банку, яка без оцету, ми ще не відкривали такі. От, я відкрила банку ту, яка з оцетом, і вона смачніша, ніж попередні роки, бо оцету менше, але вона мені все одно набагато менше подобається. Горошок не розварився, не потріскався, не полопався, дуже класний.